У Хмельницькому попрощалися із військовослужбовцем, котрий загинув під Бахмутом Донецької області. Замінюють за гроші благодійників. В обласному центрі почали встановлювати нові пластикові вікна замість вибитих ударами ракет. Майстер-клас із створення збиранки. Як майстриня з Кам'янця-Подільського навчала давній техніці вишивки.
У Хмельницькому з п'ятдесятиоднорічним військовослужбовцем Віктором Мацаком прийшли попрощатися рідні, близькі та друзі. Тітка Віктора Мацака Антоніна Грушко каже, після повномасштабного вторгнення племінник повернувся за кордону і добровольцем пішов воювати.
Людина дуже порядна, віддана, видно, країні. З п'ятнадцятого року пішов в АТО, чотири з половиною роки в АТО воював, захищав Україну. І тільки як почалася війна, він, будучи в Польщі, перетнув кордон з третього березня двадцять другого року і дев'ятого березня він вже був у воєнкоматі
За словами Антоніни Грушко, Віктор Мацак воював у десантно-штурмовій бригаді.
на передовій. Захищали, і в окопах вони були по-різному, це під відкритим небом.
Любив свою маму, любив свого, дуже любив свого брата і був йому наставником. Приїхав в Україну і сказав, що він не може тут знаходитись, коли в Україні така біда.
За словами тітки загиблого Віктора Мацака Любові Мацак, племінника бачила за вісім днів до загибелі.
До мами при... приїхав у відпустку на початку лютого цього, цього року, побачив всіх родичів. десятого лютого тільки поїхав туди назад до своїх побратимів, а вісімнадцятого лютого загинув.
Про племінника жінка розповідає.
Він був дуже спокійний, він був дуже урівноважений, говорив мало, а більше робив.
За словами Любові Мацак, племінник загинув під час артилерійського обстрілу поблизу Бахмуту на Донеччині. У Віктора залишилася мати, молодший брат та донька. Героя поховали на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове обласного центру. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.
Більше нічим неможливо було закрити, рівним нічим, тому що тут рама повністю виламана аж сюди.
Альона Мельник показує одне з вікон своєї квартири. Його пошкодило вибуховою хвилею. Жінка розповідає, район, де вона живе, росіяни обстріляли ракетами з початку року кілька разів.
Це Кусок ракети, один з трьох кусків ракети, який був у нас в квартирі, в кімнаті, в дитячій, це було в квартирі.
Місця вибитих шибок закрили чотирма шарами плівки, залили будівельною піною щілини. Таких пошкоджених вікон три, каже жінка. За її словами, нові їй би обійшлися у сорок три тисячі гривень. Два з них сьогодні встановлюватиме благодійна організація безкоштовно.
Спочатку були слідчі, поліція була, ходила, м, коли прильот був. Е, Після того була е, комісія від міської ради. Е, Вони також ходили, описували, що е, саме в квартирі пошкоджено. І е, ми писали заяви на благодійну організацію.
сімдесят вікон розвантажують та заноситимуть на поверхи сьогодні. Їх встановлять у двадцяти семи квартирах, розповідає монтажник Іван Джуринський. Працювати планують три дні.
Стекла будемо знімати, ліфтом підносити, а рами будемо носити по сходах. Хто просить, будемо старатися першим ставити. В кого діти маленькі чи старенькі люди.
Через останні ракетні удари Росії у будинках Хмельницького пошкоджена тисяча вікон, розповідає заступник міського голови Василь Новачок. За його словами, триста п'ятдесят дерев'яних у квартирах вже засклили. Пластикові вікна встановлюватимуть за кошти благодійної організації.
Геомедери вже обміряли вікна і вже вони в виробництві. Ті, які були пошкоджені тридцять першого грудня, ті на цьому тижні закінчать вставляти. Всі люди, які звернулися, і всім цим спискам протягом місяця будуть встановлені безкоштовно металопластикові вікна.
За словами Василя Новачка, дерев'яні вікна у під'їздах встановлюватимуть за кошти з міського бюджету та мешканців будинків.
Під час вибуху постраждало також частину під'їздів в інших будинках на вулиці Козацькій. І зараз людям, з людьми працюємо по тому, щоб замінити їх по співфінансуванню за такими ж умовами дев'яносто місто, десять мешканців. В бюджеті зараз закладено два мільйони гривень, якщо буде потреба додавати, будемо додавати. Це на заміну всіх вікон.
Такі умови співфінансування для заміни вікон у під'їздах, каже Василь Новачок, діють для мешканців пошкоджених будинків через удар Росії. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.
Це от збирається, а потім по ній вишиваються малюнки.
Майстриня з Кам'янця-Подільського Світлана Макаренко тримає в руках полотно з вишивкою збиранкою. Це розповіла одна з двадцяти українських технік, якою споконвіку оздоблювали святкове вбрання.
Сорочки шилися по прямій, вся тканина була кроєна по прямій, і трошки, щоб її посадити на форму, її збирали біля шиї, біля манжета рукава, рукава збирали, робили пишне. Це треба її отут зібрати.
І оце, оце якраз збиранки, і це робили. І тут треба зібрати.
За словами Світлани Макаренко, кількість збиранок на сорочці українки свідчила про її рівень достатку.
Чим більше роблять збиранок, то більше використовуються тканини, і це на свято роблять, і жінки, як, чим більше використовували тканини на сорочку, то вони могли показати свою заможність.
Українську вишивку Світлана Макаренко досліджує понад тридцять п'ять років. Своїми знаннями, розповіла, ділиться з дітьми і дорослими. Майстер-клас у Хмельницькому зі створення збиранки майстриня розпочала з історії вишивального мистецтва. Після перейшла до практичної частини. Розклала біле полотно і готується до вишивання Катерина Лялюк із Харкова, яка нині живе в Хмельницькому.
Дуже цікаво. Раніше також, але я просто вишивала хрестиком загальне щось. А це саме українська вишивка, як взагалі створюється, історію створення.
За новим вишивальним досвідом, розповіла, прийшла на майстер-клас Ольга Колокольникова з Хмельницького. До цього, каже, вишивала хрестиком.
Мені було цікаво побачити щось нове, як виконують інші вишивальниці, тому що я сама люблю вишивати. Дома вишиваю, це моє яке йде хобі. Тому прийшла подивитися і досвід прийняти від інших вишивальниць.
Навчитися робити вишивку збиранку на майстер-клас у Хмельницькому, за словами майстрині Світлани Макаренко, прийшли близько двадцяти жительок обласного центру. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.
Де кургани височіють, де в полях жита рясніють.
У новій постановці артистка театру Анастасія Болюх виконує дві ролі. Одна з них козачка, а інша
Це русня. У мене такий негативний персонаж, але мене там зовсім не видно, бо я в великій масці. Ну, загалом. Ем, дуже цікава динамічна робота. Мені дуже подобається хореографія. Ем, от, наче всередині якийсь такий піднімається дух воїнський.
Пластика у цій виставі дуже важлива, каже хореограф-постановник музичної частини вистави Юрій Савон.
Це Січ, це козаки, у них є свої традиції, свої, своя пластика. Тут і бойовий гопак, і український танець поєднуємо як, як бойове мистецтво.
Задум вистави ще прийшов в дві тисячі чотирнадцятому році, після початку війни, коли відбулася анексія Криму. Тоді я створив оригінальний сценарій за мультфільмом «Як козаки». Якраз в одній з серій висвітлювалося, що так званий пан, да, забрав Крим тоді, в ті часи козацькі, і козаки визволяли Крим і ходили, повертали народу сіль. І ця, цей задум вже під час двадцять другого року повномасштабної війни він обріс новими деталями і вже от є створений в театрі імені Старицького.
Крим тепер шляху немає, вражий пан, прислуга панська, наче нечисть бусурманська. На дорозі нам чекають, сіль підводи забирають.
Він поєднує два часи, так би мовити, наше славетне середньовіччя, да, шістнадцяте століття, історію козаків сьогоднішнім днем, так, і йде паралель порівняння з славою і могутністю козаків, як наших пращурів, і сьогоднішніх наших воїнів-захисників, які захищають нас від, так мовити, московської навали.
Прем'єра відбудеться п'ятого березня. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.
У Хмельницькому обрали голову обласного відділення Національного олімпійського комітету України. Ним став Віталій Огон, який, розповів, останній рік очолював Федерацію дзюдо на Хмельниччині. Свого опонента, президента обласної федерації боксу Андрія Чумакова, він випередив на сім голосів. За словами голови лічильної комісії Сергія Вавренчука, за Віталія Огона проголосували сорок дев'ять з дев'яноста одного виборця. Віталій Огон розповів, він виступає за справедливість у спорті і хоче розширити олімпійську родину шляхом залучення до руху нових атлетів і створення їм сприятливих умов для розвитку.
Важливим є введення НОК в мережу підвідомчих закладів, що дозволить забезпечити преміювання кращих спортсменів та тренерів, вирішення соціально-побутових потреб представників спорту та інших дієвих можливостей. Друге. Розробка та затвердження бюджетних програм фінансування усіх видів спорту, що представляють олімпійський рух, з урахуванням їх потреб. Переконаний, що при правильному визначенні пріоритетів, правильному фінансуванні, плануванні кожна федерація матиме необхідну підтримку. Третє. Забезпечення фінансування та розвитку олімпійського руху як окремого напрямку діяльності, що передбачатиме популяризацію видів спорту.
Про вимоги до новообраного керівника говорить президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гуцай.
Я вважаю, що людина повинна розвивати олімпійський рух, розвивати все більше, щоб було розвиток олімпійських видів спорту, щоб було розвиток дитячих груп з олімпійських видів спорту, залучати не тільки дітей, а й все населення до олімпійського руху.
Нагадаю, попередником Віталія Огона був Юрій Краснюк. За його словами, на посаді голови Хмельницького обласного відділення Національного олімпійського комітету України він працював десять років.
Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа, де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область та на офіційних сторінках у соцмережах Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube каналі.
Нескорені міста України. Кривий Ріг. Залізне серце України та найдовше місто Європи. Його техногенні ландшафти приваблюють гостей, і в місті активно розвивається промисловий туризм. Криворізькі землі входили до складу війська Запорізького. В місті розташовувався центральний орган управління – Кіш Запорізької Січі. Під час археологічних розкопок у балці Дубова український археолог Олександр Поль виявив залишки плавильних печей, які свідчать, що металургією тут займалися ще скіфи. У роки нацистської окупації голова міської управи Сергій Шерстюк очолив народний спротив, запровадив офіційне використання української мови та гімну «Ще не вмерла Україна, і слава, і воля». Бо навіть під ворожим вогнем криворіжці безстрашно працюють, допомагають і захищають незалежність. Адже крім залізного серця, мають ще й сталевий козацький характер. Кривий Ріг. Нескорений.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.